У неділю, 8 червня, християни відзначили Трійцю. Це релігійне свято пов'язане з подіями, описаними у Святому Письмі. Згідно з Біблією, після Воскресіння Ісуса Христа його учні зібралися на горі, де на них зійшов Святий Дух. Це сталося на 50-й день після Пасхи. Тому це свято ще називають П'ятидесятницею. Як Трійцю зустрічали у храмі Різдва Пресвятої Богородиці Православної церкви України, на власні очі бачила моя колега, журналістка Валерія Баранець.
Ми завітали до храму Різдва Пресвятої Богородиці Православної церкви України. Адже сьогодні, на 50-й день після Великодня, відзначається свято Трійці. Одне з найважливіших свят у християнстві, яке присвячено Святій Трійці – Богу Отцю, Богу Сину і Святому Духу.
Владико і отця наша Епіфанія, блаженніша митрополита Київської і всієї України, і Свято-Успенської Києво-Печерської лаври священноархімандрита, і владику нашого високопреосвященнішого Симеона, митрополита Дніпровського Січеславського.
В першу чергу я всіх вітаю сьогодні з цим величним святом, Днем Святої Тройці, Днем П'ятидесятниці, Днем зішестя Духа Святого на апостолів. Сьогодні ми святкуємо день народження Церкви Христової, тому що, власне, 50-й день після Пасхи святі апостоли, перебуваючи в Єрусалимі, перебуваючи в молитві, перебуваючи в однодумності за обітницею Господа нашого Ісуса Христа, вони отримали благодать Духа Святого. Дух Святий у вигляді вогненних язиків зійшов на апостолів і почив, сказано, кожному із них. Після цього апостоли почали проповідувати, почали розмовляти різними мовами. Всі народи, які прийшли до Єрусалиму на святкування П'ятидесятниці, чули свою рідну мову і чули Слово Боже, чули проповідь про Воскресіння Христове, проповідь про Царство Боже. Сьогодні ми молилися особливо за наших воїнів, щоб Дух Святий допомагав їм перемагати зло, перемагати ворога, тому що Дух Святий на боці правди, на боці добра, на боці істини. І ми сьогодні молилися за нашу перемогу, молилися за справедливий мир, молилися за всіх людей, які перебувають, як і апостоли, в любові, в однодумності, в молитві, молитві за нашу Україну, молитві за наших воїнів, молитві за нашу церкву, молитві свої кожен, який прийшов своїми проханнями, прославляючи Пресвятого Духа. Тому сьогодні всіх вітаємо з цим величним святом, бажаємо здоров'я, Божої благодаті, хай Дух Святий перебуває в серцях кожного українця, кожної українки і наших воїнів. Хай Господь благословляє в здоров'ї, в радості і в благодаті Духа Святого.
Слава тобі!
Трійця символізує триєдність Бога, а також дарування Святого Духа апостолам. Це свято є часом для спілкування з рідними та близькими, а також для вдячності всім захисникам і захисницям України за їхню тяжку працю, за наш із вами захист.
Я так розуміла, що в це свято і війна повинна скінчитися, тому що раді всіх святих, раді України, раді людей, раді дітей, які гибнуть кожен день. Це велика сім'я. Ми один за одного допомагаємо і ЗСУ, хто чим може. Я бажаю людям миру, а нашій армії триматися, жити, виживати, захищати і великий поклін.
Трійця – це не лише релігійне свято, але й важлива подія в житті українського народу. Саме тому так багато парафіян завітало до храму Різдва Пресвятої Богородиці Православної церкви України, аби помолитись за наших воїнів, за мирне життя українського народу. Валерія Баранець, Данило Варава, новини D1.